Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Нардепа від Чернігівщини Анатолія Гунька затримали за підозрою в отриманні вісімдесяти п'яти тисяч доларів хабаря. В чому деталі справи? Житлова забудова для понад дев'яти тисяч людей, школа та два дитячих садочки із басейном. У Чернігові пройшли громадське обговорення проекту детального плану території другого житлового району Масани. Народного депутата від фракції «Слуга народу» затримали за підозру в отриманні вісімдесяти п'яти тисяч доларів хабаря. Джерела Суспільного в правоохоронних органах повідомляють, що йдеться про нардепа за двісті восьмим округом на Чернігівщині Анатолія Гунька. Як йдеться в повідомленні Служби безпеки України, нардеп разом зі спільниками отримали першу частину грошей, а саме вісімдесят п'ять тисяч доларів. За ці гроші Гунько обіцяв бізнесмену забезпечити надання в обробіток державних земельних ділянок Національної академії аграрних наук України. Нині Гуньку та іншим затриманим готують повідомлення про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаємо, нардепом Анатолій Гунько став у дві тисячі двадцятому році, перемігши на проміжних виборах після смерті Валерія Давиденка. В парламенті він був головою тимчасової слідчої комісії, цитуємо, з питань розслідування фактів корупції на державних підприємствах, в установах та організаціях Національної академії аграрних наук. Ще до депутатства у дві тисячі вісімнадцятому році Гунько був фігурантом справи про привласнення понад ста п'ятнадцяти гектарів землі вартістю сто двадцять мільйонів гривень, яка належала радіопередавальному центру у Броварах. Через рік після обшуків і повідомлення про підозру Генпрокуратура закрила справу проти Гунька і ще низки осіб через те, що не встановили достатніх доказів для доведення винуватості їх у суді. Згодом Гунько ініціював процес стягнення моральної шкоди за незаконне кримінальне переслідування. У своєму позові він вказував, що зазнав сильних душевних страждань, негативних змін в особистому житті, втратив ділову репутацію, оскільки є публічною особою, займається громадською та політичною діяльністю. Першочергово Гунько оцінив свою моральну шкоду у десять мільйонів гривень. Пізніше ця сума знизилась до двох мільйонів гривень. Зараз ми намагаємось отримати коментар Анатолія Гунька і оприлюднимо його позицію або позицію його захисників у найближчих випусках новин.
У Коропі нетверезий водій врізався в авто, яке вилетіло на узбіччя та травмувало жінку та її дванадцятирічну доньку. Д Т П сталося вчора близько дев'ятої ранку. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції в області Наталія Слабеняк. Жінку з травмами госпіталізували до районної лікарні, дівчинку без свідомості доправили до Чернігова. На місці події побував Олексій Коцепчук. Детальніше у сюжеті.
Я йшла, вона коло мене йшла, я обернулась подивитися, їздять машини чи ні. Побачила синю машину ззаду. І її подрізала сіра машина чи біла, я її не роздивилася. І тоді тільки удар взад, і все. Більше я нічого не пам'ятаю. А коли в себе я прийшла вже, я побачила, що її немає. А коли вилізла за машину, вона під машиною лежить.
Людмила з донькою потрапили до різних лікарень після Д Т П, яка сталася у Коропі. Матір доправили до Коропської центральної лікарні, а її дванадцятирічна донька перебуває в обласній.
Дитина була без свідомості. Вона реагувала на подразники, але вона була без свідомості.
Головний лікар Коропської лікарні Володимир Матусяк особисто забирав і жінку, і дитину з місця Д Т П.
Ми дівчинку відправили в Чернігів, а мати залишилася в нас. Ми їй зробили обстеження, зробили рентгени, знеболили. Ну, в неї такі, скажімо, середнього ступеня тяжкості пошкодження, там певна рана зашили, певні садна є, є перелом кістки однієї. Ну, надаємо допомогу.
За словами головної лікарки Чернігівської обласної дитячої лікарні Тетяни Лебедєвої, дитина перебуває в реанімації без свідомості. У неї множинні травми кісток та внутрішніх органів. сьомого липня Людмила з донькою приїхали в Короп з села Шаболинів. Мати привезла дівчинку в лікарню записати на У З Д.
У вісім годин ми приїхали, в дев'ять йшли назад. Там йшли по тротуару, коло круга перейшли дорогу. Йшли по траві, по правій стороні. Машини їздили, ми не змогли дорогу перейти. І тут до Жасміна, де ми доходили, я кажу, що там он зебра, я кажу, перейдемо там, не будемо вже тут бігти.
Жінка з дитиною перейшли дорогу на цьому переході. Вже на тротуарі в них влетіла машина. Все це сталося на місці, де зараз стоїть червоний ланос.
Пасат б'є сімерку, отут він різко так виїжджає, б'є її в переднє крило. Її за те, що б'є в переднє крило, якраз виносить цю сторону, і там якраз чітко на людей, на машину, на забор. Коли я виходив з машини, маму взагалі не бачив, і, мабуть, кудись далеко відбросило, а дівчинка лежала під колесом.
Артур та В'ячеслав – свідки Д Т П. Вони їхали позаду автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім. Кажуть, швидкість була близько п'ятдесяти кілометрів на годину. Бачили, як Volkswagen Passat різко почав розвертатись ліворуч з місця стоянки. Вдарив ВАЗ на зустрічній смузі. Той після удару влітає в пішоходів і таранить припаркований «Ланос». Жінку відкинуло на подвір'я, дитину причавило заднім колесом «Жигулів», згадує В'ячеслав.
Я когда э, до девочки подошел, Девочку вытянули. Попросил, чтобы воды мне принесли. Мне принесли воды и полотенце. Я девочку обтер, но она без сознания лежала. Я потом пошел туда, вижу, мама лежит. Мама лежала, я опять сюда до девочки. М, Через некоторое время мама поднялась, подскочила сюда и начала плакать.
Розповідають про першу реакцію водія ВАЗу
С семерки выскочил, я ни при чем.
і реакцію водія «Фольксвагена».
Он прискочил до девочки, начал целовать, моих внуков побили, что такое, чи внучек.
Да. Не знаю. Ну, він, коротше, був не в собі, так сказати. Кричав там, що я був правий, потім почав плакати, щось, непонятно.
Поліція встановила, що водій «Фольксвагена» кермував автомобілем у нетверезому стані. Того ж дня поліція затримала громадянина. Поліція розслідує обставини цієї Д Т П у рамках провадження за частиною два статті двісті вісімдесят шість з приміткою один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, вчинені в стані алкогольного сп'яніння, якщо вони заподіяли потерпілому тяжке тілесне ушкодження. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від п'яти до восьми років.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Житлова забудова для понад дев'яти тисяч людей, школа та два дитячих садки з басейном. У Чернігові пройшло громадське обговорення проекту детального плану території другого житлового району Масани. Детальний план території – це містобудівний документ, який визначає, що саме і в якій кількості має бути збудовано на тій чи іншій ділянці. Перед затвердженням на сесії міської ради документ обов'язково має пройти через громадське обговорення. Це механізм, завдяки якому громада може впливати на забудову в містах. Вчора на обговорення прийшло дванадцять людей, переважна більшість – працівники міської ради. Яким буде новий мікрорайон на Масанах та як пройшли слухання, дивіться далі.
Мікрорайон Масани, згідно із генеральним планом, головним містобудівним документом Чернігова, на місці цієї пустки площею у двадцять дев'ять гектарів має з'явитися новий житловий мікрорайон. За словами начальника управління архітектури міської ради Сергія Калюжного, ще до початку широкомасштабної війни почалася робота із розробки детального плану територій, містобудівного документу, який визначає, що саме тут буде збудовано.
Воєнні дії вони закінчаться, і одразу після закінчення почнеться процес відновлення і будівництва. А для цього необхідно, щоб вже було напрацювання по ну, по деяким об'єктам, по забудові, по, ну, по зруйнованим об'єктам. Тому в будь-якому випадку документацією потрібно займатися, її потрібно виготовляти, напрацьовувати, погоджувати згідно законодавства.
Детальний план цієї території розробляла проектна організація «Портал М». Гроші на нього відшуковувало серед інвесторів комунальне підприємство «Чернігівбудінвест», говорить заступник його директора Олександр Сердюк. Проект передбачає будівництво п'яти та шістнадцяти поверхівок із підземними паркінгами, які можна буде використовувати як укриття для понад дев'яти тисяч людей.
Згідно розрахунку, у нас передбачена школа на тисячу двісті місць і дитячі садочки два, кожен по двісті, на двісті місць. Вони передбачають ще й басейн. Два відкритих п'ятиповерхових паркінги. Там кожен із них на двісті, двісті дев'яносто машиномісць.
За законом, перед тим, як детальний план другого мікрорайону Масанів затвердять на сесії міської ради, він має пройти громадське обговорення. Цей механізм створений для громадського контролю забудови міст. Провели їх вчора ввечері у будівлі міськради. Зареєструвались на них дванадцять людей. Серед них працівниці управління архітектури, які громадян мали реєструвати, заступник міського голови та представник ка пе «Чернігівбудінвест», якому належить земельна ділянка.
Це заступник директора комунального підприємства «Чернігівбудінвест», зацікавлена особа. Е, Пан Атрощенко, заступник Чернігівського міського голови. Яка це громадськість?
Чернігівський правозахисник Олександр Гашпар пропонував відкласти проведення громадських обговорень до завершення війни. Цю пропозицію не підтримали. Серед причин неявки людей він називає недостатню поінформованість суспільства про подію.
Що ж вони застроюють там і ко- і колонку ставлять, должно, то заправку і все. А там хороше місто для парка.
Школу, садик. Ще одне, я думаю, надо. Тому що тут мало для такого мікрорайону. Ще застраюють, застраюють, застраюють.
Чули взагалі про громадські слухання, що вони будуть відбуватися?
Ні, ні.
Ні?
Всі зацікавлені, я вважаю, сьогодні, хто був зацікавлений в цьому, були в цьому залі і приймали активну участь.
Я не розумію поспіху, чому цей проект виноситься, оскільки навіть нереалізований проект забудови третього мікрорайону Масани і не виконані основні вимоги ні школ, ні дитячих садочків обіцяних, ні паркувальних майданчиків, ні там критих парковок, ні стадіону обіцяного. Тобто всього, всіх цих соціальних об'єктів е, немає. Зараз нам в цьому детальному о, плані знову малюють школу, два садочки, бібліотеку, басейн, але фактично, і це зрозуміло, що все це не буде реалізовано, будуть будуватися виключно багатоповерхові житлові будинки і комерційні об'єкти, те, що буде приносити прибуток забудовнику.
Анастасія Лоза, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин ви завжди можете знайти на офіційному сайті Суспільного суспільне крапка медіа. На все добре.